Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Слуга Галя Третьякова вирішила пожартувати, що вона залишила каву для Порошенка в Макдональдсі. Інші слуги, які строчили кляузи на Порошенка в регламентний, весело лайкають, пише Ірина Геращенко. Це діагноз, друзі. По-перше, монобільшість, де типу є люди з юридичними дипломами, показує, що дипломи може і є, але освіти немає. Трускавецькі випускники не бачать проблем з порушенням закону, тиском на опозицію, зривом євроінтеграції, політичною цензурою, вмотивованим правосуддям і репресіями проти лідера опозиції. Вони і Зеленський не вірять в закон бумерангу, але найстрашніше, наскільки відірвані вони від фронтових реалій. Зеленський заблокував допомогу Порошенка фронту. Я думаю, ми будемо збирати запити від бригад, які щодня надходять на фонд Порошенка, і передавати їх Галі Третьяковій, слугам Стефанчуку і Зеленському. Як казав Яременко, а що, крім Порошенка, немає кому дрони на фронт завести, бо виходить, що немає. А Галіну каву передайте військовим. Це все, на що слуги спроможні. До слова, Третьякова – це ж та сама, яка говорила про неякісних дітей. Також голова комітету Верховної Ради з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, нардепка від «Слуга народу» Галина Третьякова пропонувала переглянути систему довічних пільг для ветеранів війни. Про це йдеться в інтерв'ю Третьякової. В той же час самі українці, військовослужбовці в коментарях до матеріалу порадили Третьяковій економити на чинушах, на власних зарплатах, адже якби не армія, цієї розмови взагалі не було б. У матеріалі наголошують, що структурний підхід до процесу інтеграції демобілізованих захисників і захисниць у мирне життя Третьякова презентувала в лютому. Зокрема, пропонують замінити довічні пільги на стипендію і додатково оплачувану відпустку. Існує велика проблема з пожиттєвими пільгами учасників бойових дій, які у свій час передбачили політику у чинному законодавстві без урахування спроможності державного бюджету. Низка цих пільг не працює. Навіть у мирний час таку кількість пільг бюджет держави не може компенсувати. Система підтримки ветеранів із використанням коштів держбюджету потребує трансформації і актуалізації відповідно до потреб ветерана. Зокрема, концепція пропонує існуючі у законодавстві пільги для учасників бойових дій провести у 2-3-річну грошову стипендію доплату до основного доходу, заявила Третьякова. Вона зазначила, що потрібно провести опитування серед військовослужбовців щодо того, чого саме в першу чергу вони потребують після демобілізації, на яку підтримку і сервіс очікують. Пільги, які не працюють, треба замінити тим, що дійсно потрібно громадянам після демобілізації, продовжила Третьякова. Це об'єктивно житло, державна фінансова підтримка на період адаптації до мирного життя, реабілітація, відпустка, на яку в бюджеті також мають бути передбачені кошти, сприяння держави в досягненні захисниками економічної незалежності, додала вона. За словами голови комітету, ці процеси потребують патронату з боку держави. Ветеранська патронатна служба і тісної співпраці з центрами надання адмінпослуг, пенсійним фондом, управліннями соціального захисту населення, органами місцевого самоврядування. Щодо оплачуваної відпустки, тут ми будемо дискутувати щодо назви, адже це не типова відпустка, але після демобілізації військовослужбовець має мати Щонайменше 2-3 місяці для того, щоб адаптуватись в цивільне життя і отримувати дохід за рахунок держави на рівні середнього розміру грошового забезпечення під час служби. Цей час потрібен демобілізованому захиснику або захисниці, щоб, зокрема, прийти до територіального центру комплектації і соціальної підтримки для здійснення бюрократичних процедур, завітати до роботодавця, який зберігав за воїном робоче місце, навідатись до ветеранської патронатної служби, побути з родиною, яка довго чекала, вирішити побутові справи, можливо, зайнятися громадськими справами, здобути додаткову чи часткову кваліфікацію, спланувати сімейну економіку, додала Третьякова. Вона пояснила, що за оптимістичним сценарієм військовослужбовець має отримати робоче місце, дохід, стипендію від держави до основного доходу, медичний захист, житло, отримати додаткову чи часткову кваліфікацію. Що стосується стипендії на 2-3 роки, то її розмір повинен залежати від посади військовослужбовців під час війни, терміну служби, кількості виконаних бойових завдань. Усе це потрібно ретельно обрахувати. Це вже робота для уряду. У той же час потрібно готувати системні законопроєкти і розпочинати перемовини з МВФ щодо забезпечення повоєнної адаптації. Адже це все стосується бюджетного фінансування. Очікується, що після 2-3 років державної підтримки учасник бойових дій зможе продовжувати життєвий шлях без особливого супроводу держави, резюмувала вона. В той же час колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний жорстко звернувся до політиків, які перебувають у тилових містах і дають оцінку оперативній обстановці на передовій, а також всяко намагаються зекономити на армії. Зокрема, він закликав їх утриматись від безвідповідальних заяв та не принижувати українських захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутись до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або що нібито готується здача країни, ви ображаєте наших воїнів. Сили оборони героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією в світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці. Спротиву, який став можливий завдяки національній єдності, нашій підготовці і мотивації. Тож я звертаюсь до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти, закликав Залужний, додавши, що кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну, ви дбайте про її розвиток і не заважайте нам. Охочих боронити країну запрошую до лав Збройних сил. Закликаю, не розколюйте державу, заявив головнокомандувач. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.